В Україні триває війна. Запекла і несправедлива війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І на полі бою, і в тилу ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, у яких біль і втрати поряд із вірою у перемогу. Більш ніж півроку тривають бої за Бахмут. Саме над Бахмутом восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вперше на Донеччині підняли український синьо-жовтий прапор. Сьогодні місто знову у центрі уваги. Тут українські воїни стримують навалу окупантів і ціною своїх життів виборюють право українців жити під нашим українським стягом. Едуард Костриця присвятив своє життя спорту. Попри те, що спортивну кар'єру хлопець розпочав доволі пізно, йому вдалося досягти значних успіхів. Едуард був багаторазовим чемпіоном України зі змішаних єдиноборств. У дві тисячі дев'ятнадцятому році виграв срібло на чемпіонаті Європи у Римі, а за два роки став володарем Кубка світу у Празі. Друзі та однодумці називали Едуарда не інакше як «небезпечний». Так жартома його охрестили у тренувальному залі.
Перших буквально днів тренувань, як він прийшов в клуб, він взагалі досить пізно почав свою спортивну кар'єру. Це вже було близько двадцяти років, зазвичай в такому, в такому віці не починають. Він прийшов в зал, він такий худесенький, і я пам'ятаю, як хлопці тоді жартували і казали, ну ти опасний.
Едуард швидко почав досягати вагомих результатів і завоював чималу популярність завдяки своїй наполегливості та легкому характеру. Хлопець ніколи не втрачав оптимізму навіть у найскладніших життєвих ситуаціях, а близькі знали, на Едіка можна розраховувати за будь-яких обставин.
Його знали дуже багато людей, які з клубів, де він багато тренувався, гуляючи з ним там вдвох Києвом, ми бувало з ним йшли, там сміялися, там то до нього підходили фотографуватись, то до нього там ми йдемо, там якісь хлопці проходять повз і там кажуть, Боже, ти бачив, хто пішов, це ж опасний пішов.
Едуард пишався тим, що він українець, і з гордістю представляв батьківщину на міжнародних змаганнях. Після початку повномасштабного вторгнення вивіз близьких у безпечне місце, а сам повернувся до Києва та приєднався до лав тероборони. Втім, дуже швидко дійшов висновку, що хоче і може зробити для країни більше.
Для мене це було максимально очікувано, тому що я розуміла, що так воно буде, він не буде відсиджуватись людей, ну, в якомусь іншому місці, він не буде тікати в якісь інші локації. Як він казав, я маю захищати свій дім. Він казав, що куди я зараз йду, я можу зробити значно більше для країни, ніж зробити в теробороні, просто стоячи на якихось постах і блокуючи, перевіряючи автівки.
З притаманною йому наполегливістю Едуард успішно пройшов усі етапи навчання, блискуче здав іспити і приступив до виконання завдань на бойових позиціях. Прізвисько «Жартома», отримане в тренувальній залі, перетворилось на позивний. Здавалося, реалії військового часу жодним чином не вплинули на оптимізм і легку вдачу хлопця. Він продовжував жартувати, підтримувати тих, хто поряд, і знаходити можливість поспілкуватись з найріднішими.
Він вже до Бахмута був на досить таких, скажімо, ну, це була не перша лінія, проте це вже були теж там жорстокі бої, і це були такі активні бойові дії вже місця.
Востаннє Едуард відвідав рідний дім на Різдво сьомого січня і повернувся на позиції на Бахмутському напрямку. двадцять другого числа близькі намагались вийти з ним на зв'язок, та відповіді уже не дочекались. Вранці двадцять третього січня прийшла страшна звістка. Едуард загинув під час артилерійського обстрілу.
У мене на війні зараз служить відчим, і вони були з ним, ну, досить поряд на позиціях. І він мене сповістив о дев'ятій ранку, мені прийшло повідомлення про те, що ось склалась така ситуація, але я до останнього не вірила, я навіть е, в той момент була втратила свідомість, тому що, ну, для мене це було якийсь дикий сон і не хотіла зовсім вірити.
Життя Едуарда Костриці обірвалось у тридцять років. Він мав великі плани, прагнення, а ще сили і наснагу, щоб втілювати їх у реальність, та віддав усе, щоб захистити рідну землю і близьких. Тіло хлопця доправили до Дніпра, а звідти до Києва. Попрощатися з героєм біля Михайлівського Золотоверхого собору прийшли рідні, друзі, побратими та однодумці. У серцях близьких він назавжди залишиться жартівником, мрійником і справжнім оптимістом.
Едік був і чемпіоном України, і чемпіоном Європи, і чемпіоном світу. Також він в дві тисячі двадцять другому році, це буквально майже за місяць до війни, він виборов право представляти Україну на найпрестижнішому турнірі з ем ем а в Абу-Дабі. Це була його така величезна мрія, він до цього дуже сильно готувався, але, на жаль, це був його, можна сказати, крайній матч, і він на ньому, на жаль, не виступив, але водночас він залишиться для нас завжди чемпіоном і досить гідною людиною.
Вічна слава нашим загиблим героям і вічна пам'ять. Ім'я Наталі Лелюх знайоме майже кожному на деокупованих територіях. Разом із командою однодумців вона доїжджає до найбільш віддалених куточків нашої країни, аби привезти ліки, допомогу, а разом з ними і надію. У мирному житті практикуючий лікар-гінеколог, письменниця та блогер, під час повномасштабної війни Наталя стала лікарем-волонтером. Вона допомагає тим, хто пережив страх та відчай від навали рашистів.
Ой, мои девочки, мои хорошие. Что это такое за слезы? Что это такое за слезы? Все, мои хорошие. Все, мои Дякую вам за все. Ну, да ну, подожди, еще ничего не сделали. А вона вже дякує.
Якою б втомленою вона не була, для своїх пацієнтів вона завжди усміхнена та життєрадісна.
Насправді, це моя щоденна робота була і до початку повномасштабного вторгнення, тому що лікар, коли веде прийом, він повинен бути саме таким зібраним, спокійним, з почуттям гумору і намагатися е, транслювати все ж таки якусь надію, да, незалежно від того, з якими пацієнтами він спілкується.
Тиждень вона веде прийом у Києві, тиждень на виїзді. Зазвичай це деокуповані території та сірі зони. Свій перший виїзд під час повномасштабної війни пам'ятає у деталях.
Це було двадцять восьмого березня, а туди ще нікого не пускали. Ми поїхали разом з поліцією, з, ну, з підрозділом поліції. І ми заїхали в Гостомель, але а, насправді у нас мета була поїхати трошки далі, поїхати в села за Гостомелем, маленькі, в які не доїхали тоді ще ніяка гуманітарка, вона не могла туди доїхати. І ми планомірно проїжджали всю Київську область, село за селом. Та територія справила враження нерозуміння. Нерозуміння, навіщо ці люди, якщо їх можна назвати людьми, прийшли до нас, чого вони хотіли досягти, чому саме так вони поводили себе з мирними жителями, чому вони стільки смітили, чому стільки сміття по нашим лісам залишилося, чому стільки зруйнованих життів, навіщо це все? Ну, було, було від... ну, моє тотальне відчуття нерозуміння, навіщо вони до нас прийшли.
Это был чей-то дом. И все, что от него осталось.
Спинка от кровати.
Переважна більшість її пацієнтів – це літні люди, інколи вагітні жінки. Декілька разів Наталі доводилось оглядати новонароджених, вона стала першим лікарем у житті малечі. Проте, зізнається, найважче тримати обличчя перед хворими, у яких діагностувала онкологію.
Були випадки, коли ми вперше діагностували рак а, різний. Це був гінекологічний рак, це був рак щитовидної залози, це був рак з метастазами в хребет, у чоловіка рак простати. А, і у деяких це був вперше виявлений діагноз, і ми намагалися направляти людей до онкологів. Але там, де вони живуть, це зробити складно, в них немає транспорту, в них немає бажання нікуди їхати, насправді, покидати свій дім.
Добрий день! Впізнали нас? Впізнали. Я трошки вас подивлюся.
Всі ці моменти, вони дуже складні, коли ти поставив діагноз, коли ти розумієш, що людині залишилося недовго жити, але тобі треба з людиною щось робити, якось намагатися допомогти.
Здавалося б, за рік повномасштабної війни Наталю вже мало що може вразити. Проте є те, що закарбувалося у пам'яті назавжди.
Це села Донецької і Харківської областей, де зараз нікого немає. Там, де і я, як лікар, не була нікому потрібна. І це село Довгеньке, це Долина, це Кам'янка. Тобто це такі села, які ти заїжджаєш, йдеш по пустій вулиці, бачиш багато собак, які тягають кісточки, інколи людські, і там пахне смертю, і там нікого немає. Це моє поки що на сьогоднішній день найстрашніше враження від цієї війни, і я розумію, що з цим мені треба далі жити. Якщо мій голос буде почуто, я б ці села не відновлювала, я б зробила їх музеєм цієї війни і показувати всьому світу, що зробили росіяни з нашою землею, з нашими людьми, з нашими мирними маленькими селами. Це страшно і це не повинно бути відновленим для того, щоб ми бачили і пам'ятали.
За її плечима тисячі кілометрів доріг, понад двісті населених пунктів, сотні людей, які, можливо, вже зневірилися. А вона продовжує їздити, продовжує виконувати свою місію з розумінням того, що все не дарма, якщо вона корисна хоча б для однієї людини.
Справжній громадянин своєї країни повинен бути патріотичним, професіоналом в тому, що він робить. І третє, він повинен бути порядним. Я дуже хочу бути громадянкою України, що всі ці три П, вони поряд зі мною.
Хіба можна нас перемогти, коли в нас такі безстрашні жінки? Пишаюся і дякую за все, що ви робите, шановні волонтери, які готові ризикувати усім, навіть заради однієї, часто зовсім незнайомої людини. У квітні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року німецькі літаки легіону «Кондор» атакували баскське місто Герніка. Атака тривала близько трьох годин. У місті загинуло більш як тисяча шістсот п'ятдесят мешканців, близько дев'ятисот були поранені. Тих, хто намагався втекти від бомб, розстрілювали з бортових кулеметів. Вражений цією подією, Пабло Пікассо у травні того ж року створив полотно розміром три з половиною на вісім із половиною метрів для всесвітньої виставки у Парижі. Робота була покликана передати весь жах і звірство війни. У березні дві тисячі двадцять другого року французький вуличний художник Крістіан Гемі вирушив у жерло війни, щоб за допомогою своїх робіт розповісти світу про події в Україні і підтримати мужність нашого нескореного народу. Французький вуличний художник Крістіан Гемі, більше відомий як Ес двісті п'ятнадцять, почав малювати ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Його роботи часто відображають актуальні соціальні проблеми, а героями композицій стають тварини або діти. Майже одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії художник створив мурал на підтримку України у самому серці своєї рідної країни – у Парижі. Роботу відзначили співробітники посольства України у Франції, і Крістіан вирішив продовжити творити вже в Україні.
The first thing I did for support Ukraine is uh, in Paris.
Перша робота, яку я створив, щоб підтримати Україну, знаходиться в Парижі.
I did a giant wall of Paris uh, at the very, very beginning of the war.
Я розмістив її на величезній стіні на самому початку війни.
Uh, wall representing a French little girl with flowers, blue and yellow.
Вона зображує французьку маленьку дівчинку з квітами у синьо-жовтих тонах.
It was a call for French people to support Ukraine and to welcome uh, refugees.
Це був заклик до жителів Франції підтримати Україну та українських біженців.
For me, it was a matter of duty.
Для мене це була справа обов'язку. Я відчував, що маю поїхати туди, маю зробити це.
Uh, I felt I had to go there. I had to do it. I would not do it by myself.
Я б не зробив це самотужки.
I was accredited by the Ukrainian embassy in Paris because they came to my wall in Paris and uh, they asked me uh, to go further.
Я був акредитований посольством України в Парижі. Представники посольства прийшли до мого муралу і попросили мене продовжувати малювати. Тоді я сказав, що, можливо, продовженням стане поїздка в Україну, у ті місця, що розташовані найближче до бойових дій, і особливо туди, де цивільні люди постраждали від війни, а будинки були зруйновані обстрілами.
And I tell them possible to go further will be to come and paint in Ukraine at the closest of the, of the battlefields, at the closest of the front, and especially where civilian people have been harmed and uh, civilian lives have been destroyed by shellings.
Художник прибув на Київщину через два тижні після звільнення регіону від окупантів. Вражений побаченим, Крістіан створював свої роботи у синьо-жовтій палітрі з особливою повагою та відповідальністю. Художник ретельно обирав сюжети та місця для арт-об'єктів. Серед творів цієї серії «Свобода», яка веде народ за мотивами відомої картини Ежена Делакруа «Портрет Кобзаря». А на одній з робіт митець зобразив свого сина Габіна у вишитій сорочці.
What has been impressing me is not the battles, not the shellings, not the bombing, not the noises of uh, battles, not explosions.
Що мене насправді вразило, це не бомбардування, не обстріли, не вибухи, не сирени. Це було моє перебування в Бучі і люди, яких я там зустрів.
Uh, for my solo stay in people uh, I've been meeting there, especially a lonely old woman, very poor, were very white on the skin and very skinny, with no sparkle anymore in the eye.
Особливо мене вразила одна самотня літня жінка з глибокими зморшками. Вона була дуже худа. В її очах більше не було блиску. Я намагався створювати позитивні фігури і максимально поринати в процес.
I try to find some positive figures to involve myself maximum. I think that painting my own kid is this, this situation, I could not do more.
Я думаю, що зобразити свого малюка – це найбільше, що я міг зробити.
Малюнки Крістіана Гемі з'явились не лише на стінах. Покинута техніка, залишки барикад, зруйновані будинки. Для деяких робіт художник компонував речі, знайдені на місці подій, як от у зруйнованій будівлі у Житомирі. Неочікувано такий підхід до зображення реальності знайшов більший відгук у світової спільноти, ніж документальні фото.
Що цікаво стосовно аудиторії, це те, що в перші тижні було дуже багато заперечень.
And what is interesting uh, about the public is that uh, in the first week, I've been a lot of negation in France and I think worldwide, saying, no, it's not true, there are no Russian crimes.
У Франції, я думаю, у всьому світі. Мовляв, це неправда, немає ніяких російських злочинів.
Was to show journalists are showing pictures.
Вони були впевнені, що журналісти показують фейкові зображення.
I had to arrange uh, an artistic picture.
Я створив мистецьке зображення. І тоді ніхто не звинуватив мене у тому, що те, що я роблю, фальсифікація, адже це мистецтво.
And that way, nobody has been saying me what you do is fake, because it is art.
Подальшою долею своїх робіт художник не надто переймається. Каже, якщо вони не збережуться, це скоріш за все буде добрим знаком.
My wish is that this artwork will disappear by being replaced, by rebuilding, coming back to life.
Я хотів би, щоб мої твори зникли через відбудову. А відбудова означатиме повернення до мирного життя, заміщення тих робіт, що були створені в контексті руйнувань.
And then I prefer life. Uh, buffing, being a street artist is also a way to play with ephemeral art.
Бути художником означає також гратися з мистецтвом.
Хоча Крістіан створив більшість об'єктів ще на початку березня, в українських медіа про них активно заговорили майже рік по тому. Днями роботи, присвячені Україні, були представлені також у Національній асамблеї у Парижі. Лише за перший день виставка, яку художник назвав «Слава Україні», прийняла більше тисячі шестисот відвідувачів, а на церемонії відкриття подяку від імені українського народу висловив голова Верховної Ради України. Митець зізнається, таке визнання важливе для нього, адже розвіяло сумніви художника щодо правильності зроблених кроків. Нині ж він мріє створювати нові роботи у звільнених містах України.
Слова, що я маю для українців, це те, що мої думки з ними, з тими, хто в страху за своїх синів, дядьків, братів, батьків, які знаходяться на полі бою, з тими, хто думає про своїх близьких за кордоном, з тими, хто страждає від відключень електроенергії,
Ukrainians is that I think to them, I, I think to them being in fear for their sons, uncles, brothers, dads being fighting. I think to these men, thinking to their families when abroad. I think to all these people suffering from electricity disruptions, from shellings, from the sirens, and from for sure the being so much worried about the future.
від обстрілів, сирен, хто схвильований стосовно майбутнього.
And I think about them as all being facing every day propaganda from Russia as a basis policy.
Я думаю про тих, хто щодня стикається з російською пропагандою. Але люди світу підтримують Україну, а не Путіна.
People of the world are supporting Ukraine, not Putin.
Майже весь світ підтримує Україну в нашій боротьбі за власну незалежність. З такою підтримкою ми обов'язково переможемо. Навіть не сумнівайтеся. Працюємо далі, наближаємо перемогу. Хто як може. Зараз все важливо і на фронті, і в тилу. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.